Вітаю всіх прихильників коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Shop та з вами Іван Калініченко, експерт з коропового напряму. І сьогодні в нас на огляді новинка дві тисячі двадцять четвертого року, а саме нові коробки для термінальних снастей від торгівельної марки CarpPro. Ну що ж, їх ми маємо п'ять видів. Дані коробки виготовлені з міцного пластику А Б С, які з часом не втратять свої властивості. Як ми можемо побачити, верхня кришка виготовлена з темно-прозорого пластику. Це допоможе вам швидше зрозуміти, що саме лежить всередині даної коробки. Надійні, до речі, кріплення та петлі. Відразу акцентую вашу увагу на замку. Він виготовлений з пластику, легко відчиняється та е, міцні петлі, які з часом не втратять свою функцію. Відразу хочу зазначити стосовно петлі, що вона має ось такий фіксатор і не потрібно прикладати вам зусилля, щоб його дотягнути донизу, тому що ви його зламаєте. Е, ну що ж, поговоримо детально про кожну з них, е, яка вона всередині. Перша коробка — це у нас два плюс шість, тобто вона має ось такий відділ додатковий на шість позицій та всередині на дві. Наступна це у нас один плюс шість, має ось такий пластиковий прозорий відділ на шість позицій та один здоровий для вашого найбільших речей, які ви можете сюди покласти з термінальних снастей. Наступна це у нас три плюс шість, тобто та ж сама аналогічна вставка. Та всередині ми маємо три відділення. Наступна коробка у нас вже без додаткового е, відділу, який ми можемо вставити, а тільки на чотири головних середніх. Та коробка на вісім відділень для ваших е, найменших речей, це гачечки, вертлюжки та інші термінальні речі, які ви можете сюди покласти. Що ж стосовно розміру даної коробки, вона має десять і два міліметри на вісім і вісім та два і два. Ну що ж, дані коробки ви можете використовувати е, як окремо, е, як споміжні, так і докомплектувати ваш теклбокс, е, щоб упорядочити все всередині, щоб у вас все було охайно. Тож приходьте в наші роздрібні магазини, обирайте, яка саме потрібна з даних коробок для ваших потреб, Або ж замовляйте її в інтернет-магазині Flagman Київ. Ви були на каналі Flagman Shop. Не забуваємо підписуватись на наш канал, ставити лайки та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні новинки. З вами був Іван Калініченко. Всім па-па!